Друзі, дивіться, дівчата і хлопці, багато мене хто питав про тепличку. І я ще з літа вам обіцяла розказати і показати, ну, де ми її брали, як ми її робили, чи самі збирали, чи самі вкривали.
Дуже любимо.
От зараз я вам покажу. Дивіться. Оце так виглядає моя тепличка після, після сезону. Вже все, вже баста, сезон закінчився. Можна було б її ще б трохи лишити, хай би там подостигали помідори і огірки повисіли. Я подивилася у, е, на п'ятницю, на вихідні ще плюс п'ятнадцять, але ж дощі, воно вже тут ефекту не буде. Плюс у мене другі плани. Я сюди хочу посіяти зелень. Ну, не знаю, що вийде під зиму. Ну як, я знаю, що вийде, я вже не один рік сіяла. Просто чого хочу сіяти зараз, того що якщо сіяти тоді вже пізніше, вона не встигає. А в мене позаминулого року була тепла зима, і в мене двадцять другого січня була редька. Я як знайду фотку, я вам покажу, де лежить сніг, і я держу пучок редиски. Ось бачите, рукавиці які грязні. От тепер я зараз вам покажу. Дивіться. Дівчата й хлопці, переключила я вас. Бачите, оце таке воно страшне, страхолюдне, отак воно зараз виглядає. Ну, кінець сезону, що ви хочете? Я вам так показую, щоб ви не плекали надії, що вона буде дуже гарна, красива, сезон кінчиться і вона буде стоять красоточка. Ну, якщо ви в ній посадите один огірок отам, а один аж отам, то вона може й буде красоточка. А як я сюди наперла густо, і ви бачили, і, ну, коротше, не про те, да? То ви бачили, скільки я тут вихопила ще. Воно, воно ще. Не знаю, ці лишу, я ж кажу, хай ще трохи повисять, ну, не знаю, що з них буде. Ще пару штук. Отак по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ось, що, бачите, я капусту різала, да? Дивіться, знов назбирала. І це не всі, бо ще на стіл однесла, поклала. І ще десь там у, у відрі. Оце прибираю теплицю і згрібаю все з неї, що є. Ну, ладно, не в тому діло. Дивіться. Сама теплиця, розказую, в нас три на шість. Чи її вистачить? Ну, на середньостатистичну сім'ю, як в нас чотири чоловіки, то вистачає з головою. Я вам скажу так, і тут у хайдока це є до коло чого. Як вона, бачите, як уже з неї все вирвать, то вона така, ну, і прилічна. Це якщо так, то мала. Дивіться, складається конструкція. Дуги, да? Ні, не так. Ми залили фундамент. Як ми зробили? Поїхали, в нас тут у Черкасах є Ну, склад був. Ми поїхали на склад, вибрали три на шість теплицю, взяли оці каркаси окремо. Вона як конструктор складається. Полікарбонат був скручений в рулони. Ми це все привезли на прицепі на «Жигулях» на старих убитих, притаскали мені на день народження теплицю. І простояла вона в нас в складеному стані до осені. Осінню прибрали город, пробрали місце і стали, ну, почали ставити теплицю. Вони індики б'ються. Залили фундамент. Бачите, стоїть на фундаменті. Залили фундамент. Тоді складається вона, ось, бачите, папи-мами. Отак. Отак. Поскладали. Єдине, що зараз я вам скажу, яку я зробила собі шкоду, як я зіпсувала теплицю, ніколи не робіть так. Ніколи. Ну, я чоловікові не сказала, звісно. Ну, про не це. Ось, бачите, папа і мами складається, всувається. Одна трубка в другу, закрутили. Оце все чоловік зібрав на городі поряд, як конструктор. Тоді ми взяли утрьох. Я, чоловік і Владік. Ще маленький був.
В смислі маленький?
Да.
тринадцять років було.
тринадцять років? Ну да.
тринадцять чи чотирнадцять років було.
І ми це все діло перенесли і поставили на, на фундамент. Поставили, ось тут закріпив чоловік, прикрутив, бачите, ось вона тут прикручена, позабивана, поза цей. Ось, видно вам? Закріпили. Ну, стоїть вона благополучно, я вам нічого не можу сказати. Ось, бачите, позапінювали ми отут, бо ми її капітально утепляли. Вона в мене, ну, взимку в мене тут все ростуть, ви все бачили, да? І ось зараз ми теж будемо утепляти, я покажу, що ми будемо її робити. І зверху, поки Максим спав, за дві години ми накрили. Три листи, бачите, три на шість іде три листи. Ось, бачите, отак. Вона там показують, якою стороною до сонця. І так ми її накрили і, ну, нічого не можу сказати, все, все нормально. Просто легко підтягується. Ну, да, ну, помучились, но я вам скажу, зараз я зроблю антирекламу, хто продає теплиці, да? Що тут нема нічого мудрого її зібрати. Вони беруть, ну, немалі гроші за те, що вони її збирають, за брус і так далі, і тому подібне. Брус зараз дорого. Зараз, мені здається, набагато дешевше залить фундамент. Ось цю дорожки з плитки я собі зробила. Я знаю, що роблять грядки і посередині, і так ходить. Ну мені ж завжди мало місця. Мені завжди мало, мені треба більше і більше. І, ну, в общем, скупета і все. Калитка, як ото сто тисяч. Чия земля калитчина, так це і у мене. І отак, бачите, тепер дивіться, покажу вам з торця. А, стоп. Ось, тепер же саме головне. З торця в нас теж був, був, ну, Тор, ну, ви поняли, ми взяли е, полікарбонат на торець. Тут уже ліпили, з чого було. Ось чоловік, бачите, зробив оце їхній цей. Ось, бачите? І далі він пішов з профіля. Ось, по, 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 це звичайний профіль, на який б'ється гіпсокартон. І він отак поробив, бачите? І з торця теж поприбивав. Поприбивав. Двері, зараз покажу. Ой, підождіть, бо тут тачка. Двері ось теж, бачите, зроблені з профіля. Нічого тут розумного нема. Ручка. Ай, закрито, бачите? Ось. Отак. Ага, я бачила, мої підписники теж на других каналах питали, чи стоїть гіпсокартон як полікарбонат. Оце вам покажу. Оце теплиці п'ятий рік. Оце цей рік усю побив полікарбонат град. Чого побив? Бо вся була накрита. Я накривала повністю сіткою. А, ну, не тільки зверху, а й отак, ну, до половини в мене тут було накрито сіткою, я потім під, підключ, підкручувала. Ви можете подивитися у мене в тих відео, я показувала. Я сіткою накривала, я бутилки прив'язувала, накидала сітку і потім підкручувала. І отут сітка просто закотилася, за, ну, забгнулося. Такий був град, що, ви ж бачили, фасад нам на хаті пошкодив. Ну це таке, це якщо можна, можна один лист замінити, нічого страшного. Але ж він побив, дивіться, ось я вам покажу. Він побив тільки цей слой. Ось. А тут все ціле, бачите? Бачите? Він один цей побив, те ціле. Ну я вам скажу так, що ми на зиму ще, оцю зиму ми прозівали накриті, а ту зиму ми накидали зверху плівкою. Ми, ми цю зиму таке зробимо. Я поїду куплю плівку. Тепер, ой, далі йду, покажу. Ось що, тут зробили, коротше, бачите, теж позапінювали. Тут зробив чоловік віконечко. Я знаю, що тут дуже дорого беруть за те, що за оці комплектуючі, які з торця на двері з обох сторін. Я вам скажу так, що мені цього віконечка вистачає. І нічого не горить. Що то розказують, що та погорить, та то, та сьо, та провітрювання. Вистачає тут і провітрювання всього на світі, бо я на ніч теплицю закриваю, щоб не літали металики, совки і так далі. Ось тут теж, бачите, профіль. Профіль з гіпсокартона. Все. Ось, бачите, оце так все зроблено. Я вам не прикрашаю нічого. Я показую, яка вона є. Страшна, ужасна. З усіма, з усіма, ну, обставинами, да, витікаючими.
Отак. І оце все ми на, на шляпки, на шайбочки, бачите, все поприкручували. Все стоїть, все тримається, нічого не можу сказати. Ось тут у мене протягнуто до неї, вон під нею. Цей провід, це він уже тут годами висить. Дуйчик. І так я топлю. Ви бачили, ви можете подивитися мої відео від початку сезону і вже кінець. І ви бачили все. Я вам скажу, обійшлась вона нам тоді десять тисяч. вісім, вісім дев'ятсот. От, це був двадцять перший, по-моєму, рік, чи двадцять другий. Я вже не пам'ятаю. Отак. Нічого не можу, ну ось, ось, бачите? Стоїть, хоч би їй що. І вона іще стоятиме. Отак. Отут все можна позапінювати, що де. Ну, ми просто запінювали, утепляли. Я вам кажу так, як є. Ну, просто. І нічого, я думаю, в цьому поганого немає. Якщо її можна утеплити, то її можна утеплити. Бо я, в мене є з чим порівнювати. Боже, кричать. Чого ви кричите? В мене є з чим порівнювати, коли була утеплена і коли була не утеплена. Позаминулий рік заходиш, тут теплесенько, як у вушку, а минулий рік я щось прозівала, забула за це. Свистить, думаю, та що таке? Так що отак. Кому ще що цікаво, запитуйте. Я або напишу в коментарях, або дозніму відео, бо чесно вам скажу, ось треба вибрати е, ніч вам якусь і повідповідати всім-всім на коментарі. Бо, чесно я вам скажу, я трохи зашилася. Отак. Чи вагаєтесь ви, чи варто теплицю? Варто, не вагайтесь. Я свою отбила за рік. За рік. Але я ж дивилася, зараз скільки вона? тридцять чотири тисячі, хай Бог милує, тисячу доларів. А як ми зробили отак самі, ну, я не скажу, що це правильно. Ні. Ну, якщо, як бюджетний варіант, то чого б і ні. А, світло. Світло чоловік мені кинув, протягнув. Все. А, підв'язка, саме головне, дивіться, бо я там теж на одному каналі показала, як підв'язувати своїм, влізла. Ну, мене там підблочили, бо не сподобалось. Ну, я теж винувата, що я пішла до своїм уставом в чужий монастир. Дивіться, отак. Тут же ж як підв'язати, да? Ось. Тут же ж ви набили профіль. І на таку саму висоту он там профіль. Видно, да? Аж отам. Он уже огірки страшні. Коротше, і між ними натягнута сітка. Не сітка, а проволока. Отак. І все попідв'язане. Єдине, тепер показую. Зараз буду мить. Беру, розколотю марганцовку. Дивіться, оце я зараз помию, промию. Братиму щітку, звичайну, на швабрі, ну цю швабру щітку. Розколотю марганцовки.
І буду мити шваброю, як має це бути, все як положено. Тоді перекопаю, тут пролью фітоспоріном землю. І дивіться, що я хочу сказати. Е, ні в якому випадку сюди не можна ставити сірчану шашку. Я знаю, що знезаражують теплиці, але це можна робити тільки в тих теплицях, де немає металевих конструкцій. Якщо металеві конструкції, метал окисляється. Що у мене, в принципі, ось і вийшло. Бачите, отам. Тут Бог милував, ну, вона ж оцинкована. Ну, я, звісно, не сказала чоловікові, бо мені було б, ой, со святими упокой. Ну, промовчала. Будемо надіятися, ви ж йому теж не скажіть. Мовчіть, бо це ж секрет. Так що, отак. Ну, нічого, стоїть, все, то після того я так не роблю. Я ото мию все красиво, все засиплю от слимаків сюди на віки вічні, бо їх, звісно, тут тьма. Тьма, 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 їх уже поналазило, це понятно. Я й сипала. У мене є уліцид, не уліцид, а Слімекс Плас, по-моєму, Слім Плас польський. Це я показувала вам ціле відро. І так і буде. Ну, все. Я ж кажу, не скажу, що правильно, не скажу, що неправильно. Оце так у нас є. Питали, я сказала. Як бюджетний варіант, має місце бути. Все. Будьте мені здорові, з вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля, а я далі буду займатися. І далі буду вам по ходу показувати у відео, що я тут буду підробляти і що куди. Зараз просто показала нагально, от собі прибирала і думаю, треба бистренько зняти і показати, бо це ж людям зараз треба ще на вчора було. Ну і все. Так. Ось бачите, вкидаю сюди дуйчик, ось, показую. І все, підв'язувала, нічого, воно все нормально. Це все перевірено. Такі справи. Да, ну не так же ж по мокрому. Я ж потім в мокре ж не втикаю. Підсохне і тоді, бо я ж теж не це. Так що, будь ласка, дуйчика на неї вистачає ціляком і повністю. Я потім ще покажу вам, як тут, як в теплиці робиться термос. Це я вичитала, вичитала, підчитнула, піддивилась і зробила собі так. Да, я, чесно вам скажу, я ні в кого не бачила в тепличників, щоб так робили. Покажу термос. Я поїду, у мене ще не всі для нього є складові, я ще докуплю і тоді покажу.